Приветствую вас на моем канале. Э, В наличии опять есть G P S-спидометры. Вот такі вони довольно великі, я не знаю, относительно руки, он подивіться. Е, Дуже хорошо читаємі, он даже дивлюсь, так на- виставляю спеціально, щоб сонце світило. М, З таким козирьком тепер появилися, е, з боковим підключенням. Е, Вони працюють від обичної, е, от гнізда зарядки автомобільного, или же можна вообще от, от павербанка. Це я спеціально підключив ось до, до павербанка. Е, І все. Якщо у вас немає гнізда зарядки, наприклад, в тракторі, в велосипеді, ви можете в мене заказати е, гніздо зарядки. Воно на два виходи. Е, U S B і Type-C. Ну, зараз телефони в основному на Type-C. Спеціально такі тепер імеє. Ой, упало. Зараз проїдемося, подивимося, наскільки вони е, точненько зчитують інформацію. Е, Дуже нужна і полезна штука, коли вносиш е, гербіцид. Бачите, вони довольно точно относительно друг друга показують. Е, По замовленню пишіть е, в Telegram, ось номер. Або ж переходьте на е, Телеграм канал по цій ссылці, по цьому Q R-коду. Е, І номер те- телеграма, і номер е, телеграм-канала, чи ссылку на телеграм-канал я оставлю в описании. Е, Также есть э, тахометры. Ну, честно сказать, еще партия приїде, потому що ті, що сейчас в наличии есть, вже е, їдуть сейчас на відправку. Ну, а спідометри есть в нужном, в нужній кількості. Стоимость спідометра е, абсолютно смішна. п'ятсот гривень штучка. двісті гривень стоїть оцей е, е, гніздо зарядки. Спідометри дуже точні. На машині я їду тридцять три, і вони показують тридцять три. Так що ду- дуже точно вони показують. Гніздо зарядки отаке під обичний U S B і Type-C. Бо зараз же ж у- там айфони, андроїди йдуть з кабелем Type-C, щоб було як зарядити в тракторі. Е, В комплекті йде два, ще два таких е, коннектора. Він просто врізається, прикручується в торпеду там, чи куди вам удобно, десь прикрутили. Дуже класна штука. Дякую всім за перегляд, за лайки, за замовлення. До нових встреч. Пока-пока.